Всім доброго дня. Сьогодні шосте листопада. Вчора я з той посадкою затягнув трошки відео вже. Дивлюся, що воно вже там більше тридцяти хвилин. Думаю, не буду я вже про посадку черенків показувати. Рішив ось сьогодні вийти. Думаю, покажу. В цьому році я не садив е- черенками нічого. Е- геть. В прошлому році я садив весною. Осінню я ніколи не садив, я тільки весною садив. Трошки пророщував, буквально починає то тріскотіть і випускати білесенькі там манюсенькі іголочки, і я то зразу його в землю та й усьо. Я без це не саджу, не садив. То я поїду воно до кума, мені все одно посилки везти туди мимо, я буду їхати та заїду, він вам покаже, там, як він сада. Він тільки осінню їх сада, просто так лозу там на чотири чи на три почки ріже і її сада в землю. Нічого там не вимачує, не, ну, коротше, я заїду потім. А свої, то я вам покажу, я садив. Ось, о, дивіться, у мене е, весною, я прошлою весною садив, це в мене все удачний. О, ну тут ось ви бачите, я все вже зрізав лозу, бо ну, просили ж, вам же я її відсилав. Це я в прошлому году був у мене врожай там, бо я виписував якби дві палички, одну прививав, а одну оце посадив. А, от, то це точно удачний, можете там навіть не сумніватися. А оце весною я посадив, прошлою весною. То це скільки в мене тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце лозин вона мені дала. Це, ну, дві зрізав, чотири оставив. Якраз по рукаву, ну, в разну сторону. Оце так оце діло було. Це ось я теж паличкою садив. А, от. Ну, воно таке, що жируюче виросло, не знаю, що з нього буде толк чи не буде. Ну, те, що це я показую, те, що я садив іменно в тому році. Ось о, людочку садив, теж паличку садив. Ось вона. І теж вона виросла. Ну, визрівша все, виросла вона тут аж вже за четверту проволоку. Думаю, що на наступний рік вона вже ж буде показувати. Сигналочка була там маленька. О, ось о, теж в прошлому році. Це я, що я садив. От. Ще ще диньку покажу, бо диньку я прививав, там урожай хороший був, і садив. І ось о, е, казантіп. Теж один рукавчик я тут уже зрізав. А на той рік, я думаю, він вже буде плодоносити, бо такі гарні прямо рукава, ну, що називається, гарненькі. Це теж я паличкою посадив, ну, весною. От. І динька ось.
Тобто ото наткнулися тільки ростки, і я ото в землю його посадив. Ну, там воно є ще в мене там такі, ну, саджанці я не вирощував вже, бо в мене вже був горький опит з цими саджанцями. Я то <laughs> понабирав був отих стаканів двохлітрових. А то я вам показував чорні такі. сто штук купив я їх. Та й думаю, буду я тут пробувати себе. Виноградар здоровий. Короче, напрививав цих подвоїв, виписав там десятки, скільки п'ять, по-моєму. На, прививав, так посадив. Ну, в результаті, ви знаєте, все воно поприживалося, росло. А тільки ж я ж не можу, ну як це не полить? Ну, от сухе, от, от це. Ну, то, то есть, відправив я їх благополучно, сто штук. Короче, в дальні края. От. Із ста в мене осталося, ну, от, якщо по-чесному, ну, наверное, штук двадцять. <laughs> Оце вісімдесят пішли в дим. <laughs> То я їх так успішно поливав. <laughs> Оце я так. То я більше сказав, ні, я ніколи їх не вирощував і вирощувати я їх не буду. Воно паличку всунув, а ні, саженець купив готовий у людей, які можуть цим займатися. Ну, то есть, трошки я зрозумів, що то не моє. Та й то і все. Ото череночок я так весною втикнув. Ото воно проросло, там чуть-чуть, кажу, втикнув у кільчеватор, бо є в мене кільчеватор, потім я вам покажу це все діло, як я робив, що я робив. Ну, це буде пізніше, воно прийде зима, там <laughs> время буде багато. Там є і кільчеватор, і що хочеш. Чудиве, коротше. Проращував на кокосі. Все воно отлично, то тільки попускало, тільки потріщало, тільки корішки, і а то в землю, то і все. І то воно в мене росте, воно рукава повимахували, то есть за год, оцей год, воно, на той год, я вже думаю, буде повноцінний урожай. Та він по-любому буде, ну, чотири рукава такі прекрасні, лоза така, не жируюча, і не, то буде нормально. То це так. Зараз поїду до кума, хай він вам розкаже, як там, як він оце з осінню, бо ви ж питали мене, як оце, що. От. Ну, зараз кум розкаже, бо я не практикував осінню, я не втикав, я нічого не, а не втикав, ну що я вам буду молоть те, що я не робив. Зараз поїду, но Саша вам все розкаже. Все, їдемо до Саші.
Так, ну ось, як я вам і казав, я приїхав сюди на цей, на е, четвертий участок, так сказати, до кума, до Саші. От, е, бо я не садив черенки осінню. Саша цим практикував не один раз. Зараз він вам покаже, як це все робиться. Я вам покажу те, що, ну, показав, що я робив. Ну, я весною садив. Чуть-чуть проростив, ну як, тільки починає там тріщать, пару показалося, я навіть не дожидався, коли там корінчики ті вилізуть. Я зразу то садив от, і все. От, то що я вам і показував. А зараз Саша покаже, як вам, ну, він осінню втикав просто <laughs> без всяких проращування, без нічого, щоб ви, бо ж задаєте ж вопрос, а коли, а що, тобто садити можна в будь-яке время. Зараз ми все підійдемо. Так. О, ось що, Саша, щас, Саша, покажи, як ти там черенок зріж, покажи людям, щоб вони бачили, як, що.
Добрий день. Да, зараз покажу. Ну, беремо любий, да, якийсь череночок. От, якийсь там вам нужен сорт.
Ти на скільки почок брав?
На три почки.
На три почки.
Да, ну тут можна там. Да, воно буде обично з почек іти.
Ось вам.
Беремо черенок.
Так, три почки.
У нас.
Лопата. Де в нас? Ось все, давай.
Та да, ось от.
Просто покажи зразу ж, як ти заривав, скільки, що робив.
Любка. Ну, да, да.
Потім викинеш його там.
Якщо школку та канавку копаєте, якщо вам одиночно, то ямку копаєте, все, копнули ямку.
Чи...
Ну, желательно там м'якеньке, да. Копнули. Да. Тепер у нас південь туди. Наклоняємо головою на північ, щоб верхня почка дивилася так на південь. Так під углом сажаємо. На, загортаємо. Верхня почка на південь. Некоторі шкрябають там, щоб корні, кажуть, лучше рости. Ну воно то все. І делаем так. Все. Можна чуть більше, воно просяде там. Щоб ви бачили, можете ще якусь метку. Все. І не трогайте його, воно через оце саме проросте. Ну, можете там трошки йому весною ковернути.
Ось, о, поняли?
Все.
Тобто без всяких заморочок. Ось о, просто холмик зробили, ось о, маленький холмик. Зробили холмик і все. Весною тоді захочете чуть-чуть, можете там чуть-чуть його, ну, розгорнути, отако, чуть-чуть, да.
Да. Чуть-чуть, да, акуратно, щоб не поламати, бо воно ніжне.
Да. Він сам піде і все.
Він проб'є все це. Тобто у вас посаджений черенок на уровень землі приблизно. Ну, туди-сюди, можна нижче, вище, да.
Ну да, ось о, уровень землі, ось о ж, бачите.
Верхня третя почка дивиться вгору. Наклонена на північ, щоб дивилася на південь.
І от і все.
Почка, все.
Не робите
Оце і вс- без всяких заморочок, без нічого.
все.
Воно холмик зробили, хатку, типа, все і забули. Можете паличку поставити, типа, бо може холмик, знаєте, сісти там, розмитися, а паличка буде стояти, ну, любу паличку, ось, от, допустим, паличка є, ось, взяли, тикнули, метка, ось, все, оце у вас там посаджений черенок.
Да. Да, метку позробили.
Не, с- не заморачуйтеся, то не, не дряпайте, просто показав, ось.
Да. Якщо робите школку, тоді да, пропушили землю.
Ось сюди дивіться. Ось о, цілий ряд, оце Саша був просто понатикував, бачите, цілий ряд. Ось оце тут ландиш, Лівія, бо ми казали, що тут участок він, е, ну, комерційний. І, коротше, це, це Саша понатикував осінню і все. А в тому году, Саша, де ти втикав? Е, Які ти втикав?
От там десь я тикав, я вже не пам'ятаю, десь там на тих рядах Львовський тикнув, він, він проріс, скільки тикнув, скільки проросло.
Львовський, по-моєму, да? Ти?
І Мадагаскар, по-моєму. Такий краще пішов, який. Ну там воно ж теж не удобрено, нічого. А тут треба дивитися, де я тут я вже не пам'ятаю.
На, не в крайні, воно в крайні, мабуть, Саш, воно.
Ну то Львовський там, а де, де я його тикав? Ви на той ряд сюди.
Ну, ось, о, дивіться, кущик, ось о, він був посаджений, все. Львовський, да, ось о, один і другий. Маленький, тоненький. Бачите, а це осінню посадилося, просто втикнувся. Ви не дивіться, що він такий тоненький. Він зимує прекрасно. І точно і в мене такі були, і в Саші такі кущі. Вони в апріорі, оце львовського, лоза тоненька. Я й отсилав, вона примірно така. Ви бачите, тут лозинка, ну, по сравненню з моїм пальцем, ось дивіться. Тут взагалі, ну, ну яка, блін, ну геть тонюсінька, тонюсінька. От. Все воно зимує. А ну зараз я до Саші підійду. Зараз він покаже. Це що тут?
Ну це точно, бо я так.
Мадагаскар?
Які підписав, які не підписав, ось підписано, що це Львовський з цієї сторони.
Ось, о, дивіться. Ага, теж львовський, так?
Ну, ось підписано, це точно Львовський, да.
Да? Ага. Ну, а там тоді то Ельдорадо, да?
Там прибитий, то Ельдорадо прибитий.
Ага.
Чи а, посажено вже не пам'ятаю.
Ну, ось, о, дивіться, тонюнький такий же самий. Ось паличка відкнута була в землю.
А, ну давай я отак от тикну і подивлюся зараз на визріваємость.
І все. Ось ось зараз на озрівання Саша подивився. А ну.
Ні, тут ще не дуже. Ну, тут нижче. Та не дуже щось. Ну, воно прижиться, зараз він корінь пішов, це ж тако перший год, йому не до... Обично тако я його і ріжу.
О, нормально.
Починає, починає вже лучше ставати, да, вже.
Оце ось, бачите, просто відкнутий був у землю, виріс. А ну, Саша, дай гляну. Ні-ні-ні, дай мені черенок.
Ну, ось, да, вже ось він зелений тут.
Ну, все одно воно тут не нужно, це скільки, воно так.
Ну да, зараз воно, Саша, буде його на обратний рост, а там зріже, потім.
Я його, да, і...
Ось він уже, дивіться, зразу, да, Саш, зразу щось зрізаєш.
Та за- трошки оставлю, щоб так накидаю, щоб не вимерзав.
Ну, ну, і все, а ну дай мені цей, да. Це львовський був, да?
Да. Та він корн- корневласний, то він.
Ну, все тут ось ви. Да, він воно зелене, бачите, визріло все тут. Оце вам просто, да, прошлою осінню відкнули так просто, була така шпалочка, відкнули в землю і, і все.
Це ж прошлої осінню посаджено.
Так що оце якось так. Можна що зараз садити, ось, я ж кажу, Саша постійно осінню саджає, він ніколи не проращує, то паличку взяв, воно втикнув і все. Я то заморачувався весною про трошки те, що я вам показував. От і все. Так що, оце так. Садіть, садіть і не бійтеся, все воно буде нормально. Ну, на цьому все. О. Так що до нових зустрічей. В наступному відео я вже покажу, там, як, як зберігаю я, допустим, ну, які в мене способи, бо я пробував і так, і так, коротше, ну, розкажу, покажу, як я іменно зберігаю. Може, хтось по-іншому. Так що до наступних відео.